Всім привіт! З вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні хочу показати вам дещо цікаве. Я отримала своє замовлення від таран-таран-таран Magic Twig. Дуже класно все упаковано, така наліпочка, яка попереджає нову пошту, як це все тримати, уникати і все решта. Також зазначається, що треба перевіряти все на місці, в інакшому випадку претензії не приймаються, що теж правильно, адже всяке може бути. У мене тут 14 писаночок. Як ви знаєте, а якщо не знаєте, сходіть на сайт і подивіться. У Вікторії є серія чудових, неймовірних писаночок. Всього їх 14 штук. І я так давно на них задивлялась. Одну першу писаночку, ось таку, я отримала в подарунок від Вікторії. Бачите, такі вони дуже цікаві, вони вишиваються і хрестиком, і бісером, також декоративні шви. Надзвичайно цікаво. А всього їх є 14 штук, і я замовила всі собі ці писаночки. В комплект іде фетр вже. Це, до речі, моя улюблена. В комплект іде фетр і така коротка рекомендація, що використовувати, що не використовувати. Також хочу зазначити, що до кожної писаночки йде свій окремий один дизайн. Тобто деякі виробники є, що продають заготовки, і там така книжечка, і одразу може бути 10, 5 варіантів. Тут ні. Якщо вам сподобалась якась одна писаночка, то саме ця писаночка буде в схемі, яка йде роздрукована кольорова в комплекті до заготовочки. Ці заготовочки можуть бути з фанери, з пластика, на підставочки. Я вибрала на підвісі, адже у мене є дуже класний підвіс металевий. Там прямо написано писаночки, писанки. Мені його подарувала Галіна на день народження. Я дуже люблю прикрашати свій дім з писаночками і вішаю на той підвіс. Тут можна або на ленточки, або на ниточки придумати, або такі гачочки. І це вже як ваша уява вам запропонує. Якість дуже хороша, однакові дирочки, ніде немає сколів, тонесенька заготовка, бо інколи буває, що заготовки досить грубі, такі великі. А тут ні, тоненькі, гарненькі. Є різні, обов'язково зайдіть на сайт, подивіться, є в блакитних кольорах, є червоно-білі, чорні. Ну, дуже багато цікавих і надзвичайно класні. Я вирішила, що настав час здійснювати свої мрії, а не просто мріяти. Но ще би мені трошки часу <laughs> на вишивку, щоб я це все-таки вишила і показала вам вже готове і розказала. Тепер я маю всю серію вишитих робіт. Вірю, що колись цей час настане, а наразі показую вам свої придбання. Дуже задоволена, повністю всі-всі дизайни в мене є. Тішусь цього.
Вирішила вам показати. Дякую вам, дякую, що подивились. Також хочу зазначити, що фетр йде в комплекті. Бачите, він є коричневий, є червоний і є такий рожевенький, я бачу. Це дуже зручно, фетр тонесенький, не треба потім ламати собі голову, чим це закрити, чим це не закрити, вишивати монониткою з двох боків. Ну, це для бісера добре підходить. А тут все-таки дирочки такі дрібнесенькі і дуже гарно буде виглядати хрестик. Я розпочну, я вже знаю, з якої я розпочну. Ну, не можу обіцяти, що прям от завтра покажу. Мене буде все менше і менше. Маю деякі такі обставини. Вірю, що повернусь з новими силами, з новими відео, з новими роботами. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. До зв'язку!